Здоров! Нарешті з'явилось трошки більше часу і трошки більше інформації про Dune Awakening. Всі необхідні посилання є у описі під відео. Як зазвичай, дякую вам всім завчасно за вподобайки, підписки і коментарі. Також за посиланням можете підтримати мене гривнею на дяку або донателло. І поїхали. Займається розробкою доволі досвідчена компанія Funcom, які розробили таку гру, як Conan Exile, яка досі якимось чином на плаву і має навіть більший онлайн, ніж New World, а також є видавцем доволі успішного ритм-шутеру Metal Hellsinger, який нещодавно отримав українську офіційну локалізацію. Тож, повертаючись до теми самої гри, наразі відомо, що Dune Пробудження буде survival M M O P V P орієнтованою грою у всесвіті фантастичної саги американського письменника Френка Герберта, де події відбуваються у вигаданому всесвіті Галактичної імперії, якій підвласна безліч екзопланет, одна з яких відіграє ключову роль – пустельна планета Арракіс, також звана Дюною, де видобувається унікальна речовина меланж або прянощі. Події в грі будуть відбуватися в альтернативній часовій лінії, узгодженій з Legendary Pictures. Також візуально, атмосферно і концептуально гра повністю схожа на фільм, який вийшов у дві тисячі двадцять першому році. дванадцятого червня на пі сі Gaming Show дві тисячі двадцять три Funcom показала детальний геймплейний трейлер, де розповідали нам про основні механіки гри, де на першому місці стоїть виживання, і вода – найцінніший ресурс на Арракісі. Треба буде вміти її знаходити, також потрібно буде вміти ховатись від безжальних піщаних бурь, ну і звісно від хробаків і інших гравців. Як притаманно всім survival іграм, на початку у вас не буде нічого, але згодом ви зможете мати власну базу, в якій можна буде сховатися, але чим більше база, тим більше води вам буде потрібно на її утримання. Свої бази і аутпости можна буде будувати за межами великої захисної стіни на твердій поверхні, створюючи її з великої кількості пресетів. Також в грі можна буде створювати власні гільдії і доєднуватись до одного з трьох великих домів – Атрейдіси, Харконени і Коріно. Таким чином я розглядаю це як натяк на запекле протистояння трьох фракцій з метою панування на Арракісі. Щодо бойової системи, я особисто припускаю, що це буде non-target система. І підтверджено розробниками, що в арсеналі гравці матимуть зброю ближнього бою, кінжали, рапіри, мечі і всяке таке, зброю дальнього бою, пістолети, лазерні пушки, кулемети тощо. Також скіли, але тут не уточнили, які саме, хоча натякнули, що вони будуть такі, як в книжках, що само собою доволі цікаво. Окрім цього, ще для бою будуть доступні різні наземні і повітряні машини, які можна буде поліпшувати різними модулями. Всілякі всюдиходи, піщані байки і, звісно ж, коптери. Акцентуючи увагу на постійних боях у грі, Funcom нам розповідають, що не буде в грі якихось класів. Ти сам, як гравець, будеш вирішувати, яким буде твій стиль, зібраний з комбінацій доступних видів зброї, гаджетів і машин.
Наземних або повітряних. Щодо територій на Аракісі, нам будуть доступні як безпечні зони, так і зони П В П, що доволі стандартно в наші часи. Для захоплення уваги якомога більше гравців різних прошарків. Dune розробляється на концепції п'яти основних стовпів. Перший – це виживання, в якому має бути присутнє все, що притаманно жанру. Друге – це політика і інтрига. Тут якраз у нас протистояння фракцій і всяке таке. Третє – це нескінченне дослідження. Це у нас відкритий живий світ, який постійно змінюється. Піщані бурі постійно ховають локації під піском, а інші відкриває. Тож з цього я роблю висновок, що певний контент буде доступний тільки в певний час. Четверте – це, як я вже казав, бойова система, яка поєднує в собі дуже багато аспектів. Дальній бій, ближній бій, бій на машинах і коптерах. І найцікавіше те, що все це можна використовувати одночасно. Ну і п'яте – це самовираження і кастомізація персонажа, будівель, машин, коптерів, всілякими різноманітними модулями. Що ж, в цілому виглядає доволі солідно і доволі амбітно. Сподіваюся, у Funcom вийде втілити у життя все задумане. Також відомо, що головні заруби на Аракісі, звичайно, будуть за найголовніший ресурс на планеті. Після води, звісно. Це прянощі. Окрім економічного змісту, матимуть ще й особистий, бо за їх допомогою ви зможете прокачувати скіли. Але чим більше прянощів ти використовуєш, тим більше залежність. Що ж, я особисто не люблю ММО, виживачі, а також не люблю ігри по всесвітам, які вже створені, типу Зоряні війни, Володар Перснів або Всесвіт коміксів. Але хочу зазначити, що гра зацікавила мене своєю бойовою системою і П В П орієнтованістю. Тож я не міг пройти повз, не зацікавившись саме П В П складовою. Буду з вами відвертий. Гра візуально виглядає чудово. Розробникам повністю вдалося зберегти атмосферу, яка була у фільмі. Все в грі виглядає чудово і цікаво. Механіки, системи, все доволі цілісно і якісно, на перший погляд, звісно. Тож з нетерпінням чекаю на бета-тестування, записатись на яке можна на сайті, посилання на який є в описі під відео. А на сьогодні у мене для вас все. Напишіть в коментарях обов'язково, що думаєте про Dune. Дякую вам за увагу і до зустрічі!